Речення.
The cat Is lying
Це ж речення. By.
By the fire.
Так, наступне.
They are chess. Значит, если they are chess, то тогда тут должно быть play.
Так, тільки правильна форма як буде?
Playing.
Так. І що тоді у нас виходить?
Playing.
Ні, правильно, Ань.
А, playing. They are playing chess.
Угу. Так, і що в нас залишилось?
Вони грають Mark is in the park.
Угу.
Марк, ну, тут осталось последнее shine. Это гулять, да?
Ні, shine – це світити. А ще там є дієслово. Ну, подивись уважно.
Read.
Ну, читати ж. Ну, в принципі, він може читати, а ще яке там є?
Ну, почему може читати? Run.
Run.
Значит, run. Ну, вообще,
І що це буде в нас, якщо ми run візьмемо?
Mark is running
In the park.
in The park.
І як це перекладемо?
Марк бігає у парку.
Так, і як ми run напишемо?
З подовженням, бо тут Подвоєнням.
З подвоєнням. Чому?
Бо тут это, закритий склад. Дві голосні між
Дві голосні?
Ой, одна голосна між двома неголосними.
Приголосними.
Голосними.
Так, записуй.